Складні часи на крипторинку і далі продовжуються, і як би нам хотілося пришвидшити цей період зміни фази із падіння на ріст, але, на жаль, так працюють ринки і не завжди справджуються наші очікування по часу, і потрібно, можливо, більше для того, щоб зачекати майбутнього росту. Хтось притримується позиції, що, можливо, там альтсезону вже й не буде, і все, що у нас зросло, це вже на цьому досить, і ми вже далі продовжуємо йти в глибоку-глибоку кризу на крипторинку, але я все-таки притримуюсь сторони, що у нас ще має бути заключна фаза ейфорії на цьому ринку, у нас ще буде біток по 100, 110, можливо, навіть 120 тисяч доларів. У нас повинен бути ріст всього ринку, тобто той альтсезон, про який ми вже з вами давно говоримо і давно його чекаємо. І сьогодні хочу саме навести декілька аргументів, про які ми вже періодично з вами говоримо, але сьогодні знову повертаємось, це все сумуємо до кучі, щоб ми не піддавалися інформаційному простору і нас не спокусили на сьогодні зробити ту дію, яка потрібна саме професійним інвесторам, тим самим китам, про які також часто ви в інших відео, в інших людей можете почути. Кити – це ті люди, які мають велику позицію на сотні мільйонів доларів свої портфелі, можливо, хтось навіть мільярди доларів, і вони задають тренд цьому ринку. Тому сьогодні давайте будемо в цьому всьому розбиратись. Біткоін у нас 87 400, конкретно сьогодні, коли я записую відео, понеділок, обід, трішки опубліковано буде, звісно, пізніше. І потрішку-потрішку, да, й ми відновлюємось. І якщо брати сам біткоін, то такого сильного падіння, в принципі, в нас не було. Хоча люди зараз доволі сильно панікують, і це видно по певним метрикам страху, жадібності серед налаштувань людей. Тобто оце ось падіння, яке відбулося буквально там, давайте від максимумів візьмемо 27%, 25%, то вже ми бачимо, спостерігається певна паніка по різних індикаторах, це видно. І, звісно, це ж не тільки заслуги самого біткоїна, те, що на ринку у нас на сьогодні відбувається паніка, тому що ми підійшли до екстремального страху на крипторинку. І зазвичай, коли ми в таких екстремальних зонах, то після цього наступний рух у нас буде зростання. Вже це потрібно правильно інтерпретувати, правильно розуміти фази ринку і приблизно для себе розуміти, наскільки сильний буде майбутній ріст, але зазвичай після таких екстремальних періодів страху у нас як мінімум далі короткостроково продовжується ріст на крипторинку. Тому сьогодні ми вже трішки виходимо із цієї фази, ми бачимо, коли був екстремальний страх, зараз вже потрішку відновлюємось і щось уже там близько 35-40 по цьому індикатору на цьому ресурсі. Він доволі непогано дає зрозуміти налаштування сьогодні людей. І в тому числі це ж не тільки заслуга біткоїна, а всього ринку, але в першу чергу це все-таки загальне інформаційне поле всіх інвесторів у світі через політику Дональда Трампа. Він от зараз робить шуму, наводить шуму на фондових ринках, на крипті, і, звісно, інвестори бояться тримати кошти на таких ризикових активах спекулятивних, як крипта, тому, звісно, звідси в тому числі йде відток капіталу звичайних роздрібних інвесторів і, можливо, фондів в тому числі. Але нам важливо уже не те, що було на сьогодні прийнято, проговорено і враховано в ціну, а те, що може нас потенційно чекати в майбутньому. От в цьому вся складність інвестування, і якщо ми стали на правильну сторону ринку, якщо ми обрали правильний актив, якісний актив, недооцінений на сьогодні актив, і побачили, що буде в подальшому зростання, і досиділи до цього часу, утримали цей актив і не піддались на різні провокації, такі, як є сьогодні, ось тоді нам, звісно, вдасться заробити. Ну, якщо ні, то ні. Фінансові ринки – це дуже така цинічна історія, де більшість фінансує оцей весь банкет і допомагає заробити меншості. Якось так. У нас по біткоїну сьогодні 87 500, і те, що ось нещодавно писав вам у телеграм-каналі, я думаю, що зараз це локально у нас вже є дно по цьому падінню, і зараз у нас є сильна зона підтримки, у нас тут заходять об'єми, і хтось цю ціну утримує, і в нас формується розворотна модель, і приблизно шаблон, який я чекаю. Я думаю, що в нас подібна буде друга хвиля, як це відбувалося із листопада по сьогодні. Якихось сильних рухів вже по бітку я не чекаю, але як мінімум повернуться до 100 і там знову запилювати той рівень, можливо, там трішки вище. Я думаю, ми ще сюди з великою ймовірністю, дуже високою ймовірністю повинні повернутися. Тому зараз я думаю, що не той час, коли варто боятися, панікувати. Так само там і фондові ринки, S&P 500. Я не буду зараз детально це розглядати, але в інших відео можете подивитись. Там теж, коли ми беремо налаштування інвесторів, то зараз сильна паніка відбувається не тільки на крипті. Люди бояться тримати на сьогодні акції, бояться тримати ETF, тримати активи на фондовому ринку, в тому рахунку і Сполучених Штатів, тому Зараз йде така загальна паніка, але мені здається, багато саме факторів вказують на те, що це зараз локальна передчасна паніка саме з приводу рецесії, з приводу кризи. І зараз якраз той час, коли можна ще продовжити підбирати хороші якісні активи дешево. На фондовому ринку є там активи, але конкретні сектори економіки, звісно, не фінтехи, а от з приводу крипти. Тут поки у нас є оцей невеликий проміжок декілька місяців можливої потенційної стабільності у світі, я думаю, що в цей період якраз і буде заключна фаза росту на крипті. Тепер давайте конкретно проговорю, що саме я чекаю. Ви почули по біткоїну, що повернення до 100-120 – це, на мій погляд, один із самих базових сценаріїв, який я на сьогодні чекаю і в ньому бачу найбільші шанси. Якщо подивитись на домінацію, то домінація у нас пригальмувала уже останній час, тобто зона там 60-62 – це вже доволі така сильна зона, за яку там домінації бітку вже важко виходити. Тобто ми бачимо, що доходячи до цієї зони, ліквідність вже все-таки перетікає більш у альту. Тобто домінація може рости як на зростанні ринку, тобто ліквідність в основному йде там в більшій мірі в біток, і так само може і на падіння ринку домінація бітка збільшуватись. Тобто альта буде дужче здуватись, аніж біток. І домінація бітка теж буде рости. Загалом, якщо подивитись взагалі на циклічність, то це доволі така циклічна історія, повторюсь, коли у нас після збільшення домінації бітка потім починає змінюватись тренд і в основному ліквідність переходить у біток. І так само тут може альта зростати як за рахунок падіння бітка, і частина коштів переливається в другорядний крипторинок, так само і просто за рахунок збільшення взагалі капіталізації цього ринку. І були в історії різні періоди. Але загалом, коли ми знаходимося у нижньої границі, коли там в районі 40 домінація у нас по бітку, оце той час, коли нам варто або взагалі покидати крипторинок, або перевзуватись і брати біток. Але якщо ми вже знаходимося біля верхніх границь, діапазон 70-60, те, що на сьогодні, то це для нас важливий момент, коли потрібно, мабуть, продавати біток і заходити в альту. І Якраз по цьому індикатору він нам підказує на сьогодні, що біток вже і так на себе взяв доволі велику долю ліквідності за останній час. І якщо ви пригадаєте, якщо ви були в ринку, або, можливо, якщо не були, то можете хоча б історію там трішки вивчити, то із 22-го року у нас ліквідність в основному йшла в біткоін, і в нас в основному якраз і відбувався ріст біткоїна. Оцей весь час відбувався ріст біткоїна в той час, коли альта у нас знаходилась низько. Навіть той самий ефір, грубо кажучи, так він тягнувся, але він дуже сильно відставав від бітка, а інші активи, там, не знаю, навіть той самий Ripple, він довгий час просто стояв в боковику і лише в листопаді пішов ріст. Багато активів, там, наприклад, Litecoin, це просто із таких фундаментальних старожилів, то вони на сьогодні і до сих пір знаходяться в цьому боковику, ніякого росту на сьогодні не показували. І це насправді сьогодні більшість ринку, які цього росту так і не бачили і не показували. І сьогодні ми бачимо таку історію, коли весь ринок у сильній просадці, приблизно мінус 50, мінус 60% монети за 90 днів показали таке падіння. Тобто весь ринок на сьогодні знаходиться дуже низько. І коли ми дивимося на індекс Altcoin Season, то він на сьогодні знаходиться якраз в тій фазі, що ніякого близько altcoin Season у нас немає. Тобто ми знаходимося на критично низьких відмітках. Ну і з однієї сторони може бути страшно, що ніколи це вже і не виросте, і оця історія вже все, з альтсезоном кінець, але, як показує історія, якщо ми бачимо перспективу росту подальшого і розвитку криптоіндустрії, то, скоріш за все, ця циклічність і далі вона буде продовжуватись, але, звісно, буде трішки відрізнятись від тієї, яка була раніше. Тому, якщо сьогодні у нас за останні там 2,5 роки, 3 роки росту крипти другорядної альти, так званої, у нас не було росту, а цього зазвичай достатньо для того, щоб уже цей актив показував фазу пампу, заключну, завершальну, то, мабуть, зараз такі критичні відмітки повинні навпаки нам дати впевненість, що, можливо, ось-ось уже цей розворот буде близько, тому що саме отакі сильні кризові періоди, падіння, вони відбуваються перед розворотом ринку. Це відбувається кульмінація паніки для того, щоб витрусити вже абсолютно там більшість слабих рук, ті, що просто заскочили на попередньому хайпі, на попередніх декількох зростаннях ринку, і зараз потрібно перед дійсним розворотом і сильним пампом ринку, перед альтсезоном потрібно цих людей зараз викинути з ринку, щоб потім вони були майбутнім паливом і ми йшли далі на зростання за рахунок тих людей, які зараз на низах продають, і потім, коли вже починається цей памп, ці розтяжки, щоб вони якраз і драйвили, піддавали палива у цьому руху уверх. Якщо подивитись на Others, тобто це криптовалюта за виключенням топ-10 монет, тобто це весь другорядний крипторинок, не брати там <clears throat> XRP, брати біток, ефір, там USDT, не знаю, на топ-10 ось цих монет. Давайте ось поглянете. Ефір, Ripple, Tether, BNB, Solana, USDC, Dogecoin, Cardano і Tron. Тобто, не беручи топ-10, ми дивимося на ринок, що у нас відбувалось, і загалом у нас капіталізація зі 100 мільярдів зросла там на 400 приблизно і зараз відкотила на 240. Ну, це теж потрібно брати до уваги, що в той момент 22-23 років була одна кількість криптомонет, сьогодні їх за останні 2 роки дуже-дуже сильно збільшилося. Якщо ви там динаміку подивитеся, якби була якась статистична така модель графік, то ви побачили, що там, ну, в рази просто збільшилась кількість монет, які випускаються на ринок, і, звісно, вони залучають кошти, і капіталізація, ліквідність у них в тому числі йде, тому якби у нас із 22 року залишилась та сама кількість монет, як тоді в 22-му, то якби у нас капіталізація значно була б зараз нижче. Ну, так, звісно, виглядає, що в принципі теж відбувся ріст. Але якщо брати до уваги, скільки загалом відбувається ріст, то це дійсно ще дрібні відмітки. Тобто в нас те, що було там 18-19 рік, капіталізація 13 мільярдів і на піку була 450, близько 30-кратного росту. Коли ми зараз говоримо про 3 ікси зростання, ну це чесно несерйозно. Це росту практично в нас не було. Тому, якщо дивитись по технічному аналізу, так, у нас була зона супротиву, це попередні вершини. Ми зараз на це доволі добре відреагували, в нас відбулись відкати, і зараз заходять дуже-дуже сильні об'єми. Тобто це тут показує, що люди панікують, але хтось цей ціновий діапазон утримує, не зливають. Тобто немає такого, що вся альта йде просто в дно, в нуль. Тобто цей діапазон утримується і, скоріш за все, ми далі побачимо нові перехаї по капіталізації. Абсолютно є всі шанси у нас до 1 трильйона доларів по капіталізації альти дійти. Тобто це плюс 750 мільярдів доларів. Це величезні насправді кошти, якщо ми не беремо топ-10 монет, а 700 мільярдів закачати в другорядну крипту, ну, повірте, це якраз той альтсезон, про який ми з вами говоримо. Це буде більш ніж достатньо для того, щоб побачити по багатьох проектах 5, 7, 10 іксів від поточних. Якщо подивитись по домінації, трішки вже зворотня модель, там ми дивились домінація по бітку, зараз домінація якраз по оцій топ-10 альті, за виключенням топ-10. І якраз для нас тут максимально інформативно показує, що ніякого абсолютно у нас альт-сезону і близько не було, і ми зараз знаходимося дуже-дуже низько. Те, що був період, наприклад, 16-го року, період був у нас 20-го, 21-го року, і те, що у нас відбувається сьогодні. Знову ж таки, тут заходять об'єми, можливо, це якраз кульмінація цієї паніки. Великі-великі в цьому є зараз сьогодні шанси, тому домінація може дійсно 3 рази додати, тобто сьогодні це 8,5%, ми легко можемо показати перехай, тобто те, що в нас ця циклічність, це зростаючий такий тренд, і ми бачимо, що весь ринок, за виключенням топ-10 монет, постійно відбирає долю у бітка, долю в ефіра. І якщо там домінація бітка, вона йде вниз, то домінація всього ринку у нас навпаки збільшується, і це в тому числі за рахунок більшої кількості криптомонет на цьому ринку. Дехто також, я спостерігаю, говорить за регуляцію криптоіндустрії і те, що буде кінець крипті, якщо регуляція ця прийде. І я в цьому теж бачу сенс, я думаю, ця подія настане, але точно не в самий ближчий час. Так, сьогодні держави, країни у нас приймають, легалізовують, інтегрують крипту, блокчейн і так далі, але прямо зараз я поки ще не бачу таких перспектив, щоб регуляція масово в усьому світі на сьогодні прийшла. Я думаю, що сам процес регуляції буде дуже-дуже болісним для крипти, і це в першу чергу, коли у нас приходять такі речі, коли в нас держава втручається дуже сильно і починає регулювати, коли страждає велика кількість людей, коли велика кількість людей втрачає свої кошти. І коли ми говоримо про крипту, в нас на сьогодні 13 мільйонів різних монет, а їх насправді ще більше. Якщо подивитись, скільки компаній на фондовому ринку, у нас 10,5 тисяч, а стосовно крипти у нас 13 мільйонів. Ну, розумієте, що тут більшість там під 90-95% це просто непотрібні проекти, які не мають ніякої цінності, здебільшого не мають готового продукту, і вони просто прийшли заробити на інвесторах, які будуть нести їм віддавати кошти. Тому я думаю, що регулятор буде втручатись в цю історію, коли у нас буде дуже багато скарг, і це набере великих масштабів ось цього обману.
Але не сьогодні. Зараз поки що немає якогось великого такого ажіотажу стосовно крипти, стосовно біткоїна. Поки що немає цього ажіотажу. От коли він буде, коли вже буде велика кількість земної кулі включена в цю гру і будуть нести сюди гроші, і коли багато людей втратить свої гроші масово в багатьох країнах світу, ось тоді вже держава буде втручатись і серйозно візьметься за регуляцію. І тоді 90% ринку вони просто уб'ють. І я думаю, що потім якраз і ми підемо в сильний такий закат, але не сьогодні. Зараз я бачу ще можливість у нас нової фази альтсезону, нового росту. Я думаю, що в нас тут на цьому фоні і альта покаже свої ікси, і зазвичай у нас от якраз оцей альтсезон відбувається, активна його фаза 1, 2, 3, 4, 4 місяці. 1, 2, 3, 4, 4 місяці. Я думаю, що зараз 3-4 місяці наступні у нас якраз і є можливістю цього росту. Будемо бачити, як це все буде відбуватись. Історія, вона, звісно, буде трішки змінюватись, про що ми вже з вами проговорили, але загальний шаблон ринку, він приблизно буде залишатись подібним. Оця циклічність, вона буде приблизно зберігатись. Тому сьогодні ефір інтерес дуже низький, біткоін також, в принципі, низький, 28%. Ну, на загальному фоні це низький, немає якогось сильного хайпу, ажіотажу. Розворот ринку не відбувається тоді, коли немає ажіотажу, коли не було заключної фази росту всього ринку. Тому історично у нас, коли біток заходить на свої максимальні вершини, а ріст ринку ще не відбувся, то він буде якраз відбуватись от в цій завершальній фазі перед розворотом. Тому я думаю, що зараз ми будемо знову заходити у діапазон вище 100, і це такий психологічний рівень, про який я давно теж раніше говорив, ще коли там бітка і близько по 100 не було, що ми будемо рухатись до 100, і ми повинні там закріплюватись, і ми повинні там провести доволі якийсь тривалий період. Тому, коли ми знову сюди повернемось, історично у нас якраз перед якраз глобальним розворотом ринку відбувається той заключний альтсезон для того, щоб залучити максимальну кількість людей, для того, щоб розігнати максимальну жадібність, ейфорію, щоб люди не боялись інвестувати. І ось тут, в тому числі, професійні інвестори, які набирали в дешевий період, або, можливо, ще раніше, вони зараз будуть ось тут розподіляти, продавати дорогий біток в тому числі. Ну і альту, само собою, як кажуть. То й навіть Дональд Трамп, він теж включений в цю гру, і він має ефіри, наскільки нам це публічно відомо, можливо, не тільки ефіри, там ще й інші монети, але Такі кити, як, мабуть, Дональд Трамп, як Америка, вони ж, звісно, не можуть там шлак монету якусь на ній там сильно заробити. Тому, звісно, їм треба сильно капіталізовані монети із величезною капіталізацією. От ефір – це 250 мільярдів доларів, біток – це 1,7 трильйона доларів, Ripple – це 140 мільярдів доларів. Тобто, ну, такі проекти, там топ-30, топ-50 для них цікаві, там, де велика капіталізація, щоб вони могли раніше набрати цей актив і зараз його починати качати для того, щоб на ньому заробити. Тому давайте зараз трішки скажу ще пару слів про психологію. Зазвичай, коли у нас відбувається якийсь бурний ріст ринку, тоді у нас є бажання в людей і інтерес інвестувати. І чим вище зазвичай ми зростаємо, тим більше бажання і впевненість у людей, що треба цей актив купувати. Але якщо ми на сьогодні сильно падаємо, то у людей якраз зворотнє бажання продавати. Чим сильніше ми падаємо, тим більше бажання в людей продавати. І в цьому і полягає вся помилка, що коли ми обираємо з вами правильний актив, якісний актив, то він, скоріш за все, не зіскамиться, не збанкрутіє і не піде до нуля. Але чим більше ми падаємо, тим більше в людей формується таке уявлення, що, скоріш за все, цей актив вже не виросте і, можливо, він буде падати дуже-дуже болісно і дуже глибоко і низько. І зазвичай, коли така максимальна паніка серед людей формується, те, що ми зараз бачимо по інтересу людей, по страху, екстремальний страх на сьогодні, то ось тоді якраз це і є той вдалий момент для того, щоб інвестувати. І зараз і по об'ємах в тому числі ми бачимо, що був кульмінаційний період ось тут, ось тут був період, і ось тут період кульмінаційний на сьогодні відбувається. Тобто по об'ємах ми бачимо, що активізовуються угоди. З однієї сторони хтось купує, з іншої сторони хтось продає. І нам потрібно зрозуміти, хто саме зараз купує, хто продає. Посилаючись на свій досвід, можу сказати, що зараз тут, скоріш за все, звичайні люди продають на паніці, бояться, що ринок більше не відновиться, не виросте, це вже все. А професійні інвестори, навпаки, цю паніку сьогодні викупають. У нас по технічному аналізу формується дуже сильний паттерн по ефіру, в тому числі, і у нас дуже сильна зона підтримки, у нас тут заходять об'єми кульмінаційні продажі після сильного падіння, тому я зараз доволі оптимістично налаштований стосовно ефіра. Я думаю, що 7500 – це дійсно ті реальні відмітки, які ми можемо досягнути уже в ближчі місяці. Сподіваюсь, до цього літа.
Тому так, зараз болісно, так, зараз неприємно дивитись на ринок, як він падає, знижується. Але це якраз і є той ідеальний момент, щоб увійти у ринок. І ви можете теж спостерігати, що волатильність зараз дуже сильно знизилась на ринку. Тобто немає якихось там сильних <clears throat> рухів уверх, униз. І зараз активи дуже-дуже такі мляві, тухлі, і практично нічого таких рухів не відбувається. І після того, коли у нас відбулося сильне падіння, коли волатильність затухає, зменшується, людям стає все менш-менш цікаво, і інтерес до крипти падає. І зазвичай це є той переломний момент, коли далі, коли волатильність починає знову набирати обертів, але вона вже починає набирати у зворотню сторону, і у нас починається ріст. Тому зараз по всіх абсолютно індикаторах я бачу, що у нас повинна бути заключна фаза росту. По бітку 100-120 ми повинні дійти, в цей період у нас повинен вже включатись ефір, і те відставання, яке у нас було від бітка, ми повинні зараз його вже наздоганяти. Я думаю, що у нас абсолютно є всі шанси 0,06, 0,07 по парі ефір BTC дійти. Тому зараз поки що я не бачу шансів, чому потрібно боятись і зневірюватись. Так, ринок низько, але я думаю, ця ситуація дуже скоро зміниться. Якщо ви будете зараз обирати правильні, якісні активи, фундаментально сильні, і ті проекти, які ще не показували тієї шаленої дохідності 3, 5, 7, 10 іксів за останній рік, то, я думаю, вам вдасться заробити. Якщо немає досвіду і стратегії, можете долучитись до моєї команди InvestCube. Нас на сьогодні вже близько 170. А якщо немає бажання в InvestCube, то хоча б підписуйтесь на безкоштовний телеграм-канал. Тут також намагаюсь давати користь і по фонді, і по крипторинку. У мене на сьогодні все. Сподіваюся, відео вам було сьогодні корисне, як мінімум дало певної такої впевненості, можливо, трішки надав спокою. Сподіваюся, основна моя мета була, мабуть, в цьому. І не піддаватись емоціям, тому що емоції в інвестиціях – це наше, на жаль, зло. Ми всі люди емоційні, і це якраз грає поганий жарт з нами в інвестиціях. Тому ні в якому разі не можна піддаватися емоціям, лише холодний розум, план і стратегія. Ось тоді буде результат. Всім гарного дня і до нових відео, до зустрічі, бувайте!